Подивіться, яка у мене гарна вудочка є. А ви знаєте, цією вудочкою я не буду ловити риби. За допомогою цієї вудочки я буду тренувати наші ручки. Подивіться, якщо у нас буде дві таких вудочки, ми можемо з вами спритно між собою зробити змагання, хто швидше намотає ниточку. Один, два, три, гру почни. Подивіться, як швидко мої руки працюють. Подивіться, подивіться, подивіться. Ось так, раз. І вудочку я змотала. Хто з нас переміг? Давайте ми подивимося, як можна зробити таку іграшку. Я візьму старий фломастер, він мені вже не потрібний. І якщо ви вмієте зав'язувати вузлики, то ми просто-напросто візьмемо до цього фломастера, прив'яжемо шнурочок. Ось так міцно один вузлик зробимо, міцно зробимо ще один вузлик. І ось подивіться, нова іграшка у нас готова. Так само я можу намотувати на фломастер шнурочок і тренувати свої ручки.